четверте квітня двадцять п'ятого року. Це дві наші два улюблених вулика. Це двісті шістдесят шість з направленням мантикола еф один від маточок острівних. Отак вона займає. Положив, ложив раніше два пакетика сахарного сиропу, а також вчора налив кормушечки. Кормушечки вибрали. Розширювати не буду, тому що грядуть холода, а сім'ї гарні, порушувати нічого не буду. Друга, друга сімейка це бе вісімсот, також їх підкормлював, також давав сахарний сироп учора, вже вони його до половини вибрали, також гарно обсиджують свої сім рамочок. Я їх тримаю в стисненому стані завжди. Гарні сім'ї, до акації будуть стояти з наставочками. На цих двох вуликах будемо дивитися, як вони по медозбору. Хоча раніше відео там можна подивитися, як ці лінії працюють, але в цьому році будемо більш детально працювати з цими лініями. Більш детально показувати, які вони по медозбору, розвиток на який день. Значить, четверте квітня двадцять п'ятого року маємо по три, по чотири рамочки розпліду. Сім'ї вжаті дуже, тому непоганий результат. Все, всім гарного розвитку.